Друзі, привіт! Неділя, двадцять шосте березня, п'ятнадцята година. Я в себе тут вдома, неподалік від дому, вискочив на рибалочку, взяв ось поплавочну удочку, свою дальнобоєчку, залишилося трошки опаришів кілька штук, ну і черв'ячки. Спробую зараз тут ось з обривки, тут така обраточка, тиха вода, не глибоко, на поплавочку спіймати якусь рибку. Ну, поїхали, буде видно, що ми спіймаємо. Нічого особливого, звичайна удочка, п'ятиметровка із подвижним поплавцем. І щоб подалі закинути тут. Зараз спробуємо. У прошлому році тут досить непогано ловилася і плітка, і синець. Ось якась рибка тут скидається. Ну, це похоже на, на верховода. Це і є верховод. Пробуємо. Ось так. Далеченько, ну. Так, ну що ж, тут не хоче. У цьому місці проїду ще далі до ямки. Тут така глибина півтора метри. Тут ще рано. Ще її мало. Так, ну добре, не будемо тратити час. Поїхали. З'їздимо до другої ямки. Так, ну що, переїхав я у друге місто. Уже хтось рибачив, бачите, стоять кілочки. Попробуємо і ми. <coughs> Там десь хтось ходить, собака гавкає. Щас ми... Зараз попробуємо. Тут я теж синця ловив. Та не тільки синця.
Так, не хоче і тутечки. І тут нічого не хоче. Ладно, проїду далі. Там он десь рибак сидить, закидає. Спитаю, що в нього там клює. Так, ну добре. Не хоче, як хоче. Проїдемо далі, спробуємо. Ще в нас трохи часу є. Уй ти! Собака! Малышка! Ай, хороший. Так, тут ось рибак рибу лове. Привіт. Ну що воно? О, та тут бачу натоптав.
Та тро, трошки є, блін.
Получається. О, бач, і в нас клює. А. О, пішла плітка морська. Є, нормально, бач.
Та да.
О, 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 о.
Підлящик один.
Де тут ця плітка? А, ні, ото, то, ні, то плоскирка.
Плоскирка.
Плоскирка, да. Ну, хороша плоскирка. Ну, бач, хорошо. І у нас пішла пліточка, прокльовує. А я так, з поплавочкою. Та щас, може, проїду. Ще пару часиків є, там трошки в мене є черв'ячків, прикормки. Ну, бач, хорошо. Ага. На черв'ячка, да?
Черв'як. І цей.
Опариш, да?
Ні, опарише. Ми думав, що опариш у мене є.
А його нема, да?
А він, він чи, чи десь потікав, чи хрені його знає, блін.
Я поняв. Так, ну добре, проїду я рибачу. Ну, як ви бачили, друзі, появилася і в нас плітка. Це вище Лубен. Даже вже вище Мгаря, сюди вгору. Так що в районі Лубен вона повинна вже клювати. Не повинна, а клює. Зараз ось і я на удку закинув на синця поверху. Зроблю проводочку. У мене всі снасті лежать у машині. Є у мене пару годин. Ще ранувато на синця. Він то прокльовує, ну не дуже. Коли його трошки більше, він зупиниться. Він зараз іде стрімко вгору на нерест, а тоді на деякий час він зупиниться. І от коли він зупиниться, буде чи передихати десь, собереться в кучу, і якщо його там знайти, то він добре на вудку клює, на черв'яка, на дальньобоєчку. Метра півтора глибину ставите, закидаєте, і прекрасно він клює. Хочу сходити ще на одне тут поряд місто.
Спробувати на, на поплавочку. Хочеться мені на поплавочку піймати рибу. Ось так. О. Так, ну що ж. Ой, це далеко. А ближче. Ну що, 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 щось. Ну, опа, поле є. Ого. Ребята. Нічого себе. Нічого себе. Опа, дивіться. Опа, дивіться, все чесно. Я думав, що я його забагрив. <laughs> А він клюнув у рота. О, дивіться. Прямо аж не взяв з собою нічого. Ух ти, ух ти, ух ти. Оце вам і домашня рибалочка. Дивіться. Хо-хо-хо-хо, який лящуган. Клас. Зараз ми його попробуємо відчепити. Ага. Є. О, все. Во який. Дивіться. <laughs> Друзі, на жаль, порибалить не вдалося. Тільки почав пошти рибалить, спіймав он ляща. А мені подзвонила дружина з дому. Сталося Ч П в мене.
У мене у моєму господарстві одна свиня проламала дирку в загорожі і вийшла і гуляє не там, де не, не можна і не треба. Так що зараз треба швидко їхати додому. Її то загнали, ну треба ремонтувати забор. І, в общем, якось так. Ось бачите, яка сьогодні рибалочка. Ой, отакого гарного ляща я спіймав. Так, добре, біжим собиратися, бо там ще два.
Друзі, ось така зовсім коротка рибалка в мене вийшла. Просто виїхав спробувати. Люди сидять, по річці кажуть, потрошку прокльовує, плітка, синець. Ось, як ви бачили, піймав я одного ляща, це одна рибинка, якраз на жарьоху хватить. Дійшла й до нас рибка сюди в район Лубен, уже й вище Лубен, я ословив тут у себе вдома. Так що можна і тут порибалити. На жаль, сьогодні рибалка трошки не вдалася. Ну як, рибалка вдалася, рибалки я довольний на всі сто, ляща поймав, це супер. Просто дуже коротко, мабуть, і години не рибачив. Ну, обставини, треба їхати додому. Так що, друзі, ось така рибалочка і така інформація. У кого небагато часу, можна виїхати і тут в районі Лубен, нижче, вище. І спробувати. Клює і плітка, і синець, як ви бачили, спіймав ляща. Так що, ось так, якось так. Ну, а хто забувся підписатися на мій канал Рибачу як умію, обов'язково підписуємося, жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ставимо лайки, кому не сподобалося, дізлайки, пишемо коментарі, відповім на всі, поки що <laughs> ще можу, як не дуже багато. Ну, а так, ось така рибалка. На цьому все. Пока. Слава Україні!